Ще одна жертва нашого альянсу повелась на карнавал драконів. Виклики від Антона Припадка. Почав він із артефактів. Перша трійка є, друга трійка є, третя. О, блін, п'ятерочка. Клас, супер, вітаю. І пішли артефакти. А ні, ще не артефакти. Ще, господі, що це таке? Олів'є. Дракони, четвертий сезон. Один виклик був. Ну, а тепер якраз і карнавал Х30 робить Антон за кристали. І дивимося, що ж йому падає. Маке, четвірка. О, блін, клас Унір! <laughs> Супер! Вітаю, вітаю, Талло. Четвірка. Блін, нафігеть. Ярелі четвірка. Ну, пішли трійки. Мама Сара. Апу четвірка. Мочидзукі трійка. Кевін трійка. Абу блокіратор. Я їм не граю, він у мене є. Можу згодувати його комусь. Єлена. Тлалок якийсь абсолютно нецікавий. Пелей. Гіпомедонт. Ну, карма виправилась, почала трійками закидати. Сцинтілус. Синє щось. Блін, ще одна п'ятірочка Ран. Я, правда, не пам'ятаю, що вона робить, але теж прикольно. Вітаю, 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 що дві п'ятірочки є з Х30. Ельтварм. А далі трійками насипає, насипає трійками. Івальді. Мімір. Ну, четвірок, до речі, більше, ніж трієчок. Непогано так. Доктор Френк. І четвірки такі, ну, цікаві. Як для початківця, то взагалі були б, мабуть, шикарнющі. Ну, але ми вже не початківці, нам би вже щось попристойніше. І гемчик випав. Офігеть. Єдинорог. Знову маки. Блін. Х30, 3 п'ятірки. Ну, можна було б, звичайно, і краще. Але все одно п'ятірки класні. ГМчик непоганий, четвірок непоганих нападало. Вітаю, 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 вітаю. Не дракони, звичайно, але бляха і не трійки, як у мене.
Хоч комусь щось пощастило в альянсі, а то ми лузери по призивах. Да, вітаю з п'ятірочками, вітаю з ГМчиком. Все воно на користь Аллу піде.